Дивіться, дуже популярне питання на рахунок тривалості горіння твердопаливних котлів. В першу чергу хочу зауважити, тривалість горіння залежить від декількох факторів. В першу чергу це чим ви опалюєте ваш твердопаливний котел, тобто який вид палива. Тому що більш тверді породи можуть дати більшу тривалість горіння. Другий фактор – це який режим, в якому режимі ви будете використовувати ваш твердопаливний котел. І тут потрібно розуміти, якщо режим роботи котла на малих обертах, на малих температурах, то ви отримаєте більшу тривалість горіння, але при цьому ви отримаєте такий недолік, як недопал вашого котла, тому що котел буде працювати в режимі економного спалива, він буде виділяти багато газів, і ці гази не будуть згорати, вони будуть вилітати в димоходну трубу. Це означає, що котел буде працювати на низьких температурах. Ви отримаєте як плюс високу тривалість горіння, але як мінус ви отримаєте режим котла на низьких температурах, як наслідок це буде смола в ваших теплообмінниках. Виходом з цієї ситуації є що? Є встановлення буферної ємності. Ви встановлюєте буферну ємність, котел працює на максимальних температурах, він менше горить, тобто ми отримаємо меншу тривалість горіння, але все ж таки ми отримаємо потім резерв гарячої води з буферної ємності. Коли котел потух, ми можемо спокійно користуватись буферною ємністю і резервом гарячої води. І вкупі, якщо все це взяти, то у нас виходить, що тривалість горіння приблизно така сама, як в режимі недопалу, але котел працює в режимі повного спалювання всіх можливих газів.